Добрий раночок всім! Доки Інстаграм та Фейсбук вас сповіщують, що в ефірі вже Дімка жарить, Дімка парить. Це означає, що на годиннику вже майже 10-та. І цей такий похмурий, може навіть дощовий трішки ранок може перекрити тільки одне – хороший позитивний настрій, смачний сніданочок в компанії мене, Дмитра Костильова, і нашого оператора Дмитра Васьківського, які щосуботи, не покладаючи рук, роблять все можливе, щоб вам було комфортно, приємно, радісно, щасливо, щоб ви горіли, були натхненними і вірили в перемогу України. Ще почекаємо хвилиночку, може, і розпочнемо готувати сьогоднішній сніданочок, який, мабуть, це вже не сніданок, це вже ближче до бранча, тому що сніданок там 8:30, а бранч між сніданком і обідом. Чому я вживаю такі слова, як бранч, зараз ми поговоримо. До речі, допиваю свою ранішню каву. Якщо ви любите каву, теж робіть собі каву, чай і гарного перегляду вам. І так. Доєднується Діма до нас, люди. Добрий ранок ще всім, хто доєднався. Сьогодні Дімка жарить, Дімка парить. Я сьогодні в себе вдома, в себе на кухні, не на терасі, не на вулиці, тому що ви самі розумієте, що погода міняється, як і міняється наш настрій. Але що робити, щоб ми були завжди в тонусі, бадьорі, вірили об'єктивно в перемогу? До речі, про це все ми говорили з Олею Єгоровою у мене на YouTube-каналі в програмі «Вільні». 35 запитань до психолога, може навіть вийшло і більше запитань, але вони всі нагальні. І навіть вчора мені в коментарях одна написала дівчина, каже, чому так мало? Чому тільки 35 запитань? Вам що, не було що запитати? Було що запитати, але є таймінг, і ми віримо, що ми з Олею ще не раз зустрінемось і поговоримо про нагальне, тому що є питання, з якими хочеться поділитися з відповідями саме з вами. Тому Дімка жарить, Дімка парить сьогодні готуємо не просту страву, а найулюбленішу страву всього світу на бранч. Якщо б було б голосування, я б вам виставив зараз голосування, але його зробити не можна онлайн, тому що техніка ще так далеко не пішла, але скоро все буде. <clears throat> І що ж це? Це яйця Бенедикт. Ну, звучить по-англійськи, правда? Хоча так багато говоримо про Англію останні 2 дні, але ми робимо такий подарунок. Дімка жарить, Дімка парить, ми робимо яйця Бенедикт для Чарльза III. Йому треба реально міцні, тому що він перебирає такий пост, який займала його мама 70 років. Після неї правити Великобританією і співдружністю дуже важко, правда? Тому сил, натхнення. І ми для принца, ну боже, для вже майже короля Чарльза III готуємо яйця Бенедикт. Це дуже смачний бранч. Розказую коротесенько, як його робити. Це Булочка. Така має бути справжня французька булочка брьош. Брьош, чим вона відрізняється від звичайної булочки ось такої, тому що вона трішки солодкувата. Ну, в наших магазинах ми ще не всі полюбили брьош, мабуть, і брьош мало важко знайти, пекти самому брьош <laughs> ще ми не готові, але скоро запрацює ціла корпорація, і вона буде для нас це готувати, може навіть будуть робити страви, а ми потім будемо тільки їх виносити. Це брьош, або якась ще в нас буде темна булочка, це сюрприз, тому що на цю булочку ми кладемо яйце пашот. І це все, там ми ще, до речі, це яйце пашот для Карла III Чарльза. Про це ще ми поговоримо. Ми робимо з такою грудинкою ось. Це буде для нього таке, щоб йому була згадка про Англію, а для нас, європейців, з лососем. Помажемо це все смачним сиром Філадельфія, ну з чимось схожим на нього. Ну, смачний, до речі, був, але я не знайшов справжню Філадельфію, але... Крем-сир. Смачний. Йогуртовий. Чому ми так сьогодні це вирішили зробити? Тому що в нього реально, ми весь світ і українці особливо, особливо так переживали за Великобританію, і мені здається, що українці мають дотичність до будь-якої культури, якої потрібно. Хочемо про Англію поговорити, Англію. І тут пішли розмови, що виявляється, Анна Ярославівна, дочка Ярослава Мудрого, французька королева, вона була в 30-му поколінні прабабусею Єлизавети II. Ну, а тепер скажіть, от заперечте мені, що ми не маємо дотичності до англійської монархії. Маємо ще яку. Зараз що я роблю? Я ставлю, в мене дві сьогодні плити, живемо по-багатому, як то кажуть. Тут будемо робити соус оландес, зараз я про нього розкажемо. Тут у мене розтоплюється масло. Звичайне українське масло вершкове, <clears throat> буде дуже смачне. Соус оландес. Що таке оландес? Це голландський соус. Тому що в французькій мові перша буква H не читається, тому виходить оландес. Тому сьогодні готуємо соус оландес, без нього ніякі яйця Бенедикт для Чарльза III неможливі. Тому я тут ставлю ще плиту, на плиту ставлю ще сковорідку для того, щоб ми могли підсмажити до шкоринки такої дуже смачної наші ці булочки. Ну це не брьош, я ж казав, це не брьош, в ідеалі має бути брьош. І готуємо також ми сьогодні ще з вами яйце пашот. Ну, ви розумієте, що це не просто так, ну, це не так легко, це не школа, це вже університет. Тому що я яйцо пашот вже дуже багато разів готував, і мене не завжди воно вдавалося. Тому починаємо з соуса оландес. Що нам потрібно? Нам потрібно 3 яйця. Ну, не просто яйця, а нам потрібно жовточки. Жовточки. Знаєте, що таке жовточки? Я знаю, що таке жовточки. Що зараз я вам все розкажу, покажу. У нас трошки підігрілася ця штучка. Я навіть не знаю, чи можна класти в гарячу скляну поспу. І, боже, ще й не розтопилося масло. Масличко, давай розтоплюйся, нам потрібно вже масло, щоб воно ще охололо. Так.
Добрий смачний ранок пише.
Хто це пише таке?
Юлія Кирилл.
Юлія, добрий раночок смачний. Давай бери мерщій для своїх хлопців, готуй яйця Бенедикт. І тим самим привітаємо Чарльза III з його входом в престол. Тому що він так довго чекав, щоб стати королем. Ви розумієте, ми, до речі, з нашими друзями в таких близьких переписках наших, ну, переписувалися і думали, він же ж реально, він так давно хотів стати королем, але він розумів, що мама завжди є. І як же бути королем, якщо завжди поруч мама? Жовточок пішов уже перший. Мама є завжди поруч, а він хоче бути королем. І він перегорів. Ну, це той Чарльз, який був з принцесою Діаною. І любив завжди Камілу Паркер Боулс. О, ці скандали Букінгемського палацу. Але українці завжди в курсі, правда, Дмитре? Мені здається, що ми про принцесу Діану знаємо більше, ніж про всіх українських королів, наприклад, або просто князів разом взяти. Ну, правда. Вона була поп-іконою і загинула смертю поп-ікони. Вона була ідолом, вона зробила дуже багато для світу, тому що... От ми, до речі, вже розтоплюємо масло, дивіться, яке воно красиве. Я, чесно кажучи, от є світ, який ділиться на оливкову олію, олію і вершкове масло. От я люблю вершкове масло і оливкову олію, тому я не можу тут поділитися, тому що мої смаки завжди говорять про те мені, що Діма, вершкове масло — це просто незамінник, а мої діти, моя дружина — це люди сирні, ми теж сир обожнюємо. Тому у нас зараз піднімається тут температура на нашій паровій бані. Соус голландез робиться на паровій бані, запам'ятайте. Ми зараз... Ой, так дуже сильно кипить. Ні-ні, 80 градусів ставимо. Так, господи, дай Боже, щоб не скрутилося. А? О! Воно що, все нормально? А. Так. Так, ми його так... Так, нормально, так. Змішуємо таким вінчиком. Сюди вливаємо тонесеньку струєчку, такі наше вершкове масло і змішуємо. Воно має бути такої консистенції, як сметана десь відсотків 30. Тобто воно має бути реально не стікати з нашої ложки. Я ще вам покажу потім, як це все зробити, щоб воно не стікало з ложки. Ми невтомно перемішуємо, тому що...
Марія Васильська пише, що а я готую яблучний джем.
Кого?
Яблучний джем.
Марія. Пані Марія, це наша фанатка, і вона наступного разу ми скуштуємо її яблучний джем, може з якимось сиром. Правда, Дмитре? Ми ще сир не будемо робити в прямому ефірі, але ми можемо придбати і показати, як його їсти смачно, з якими продуктами. Поки трішки підсолимо капелюшечку. Так, трішечки посолили. Давай, давай наш соус голландез.
Вимішуємо, вимішуємо. Наше діло помішувати, бачите? Значить, трішки ми зараз додамо лимона, тому що він же має бути кисленький. Має бути дуже кисленький і дуже смачненький. Можна додати винний оцет або бальзамічний оцет, а можна просто лимончик. Ну, я б, мабуть, додам і лимончик, і бальзамічний оцет. Дуже гарний аромат, аромат просто божественний. Бальзамічний оцет. Ой, багато. Ну нічого. Наша плита тут, наша сковорідка, на якій зараз будуть підсмажуватися наші гріночки. Я отак одною рукою вимішую, а іншою рукою кладу сюди наші булочки. Будемо уявляти, що це бріош. Так. І кладе.
А ще готують мармелад із яблук зараз Ярослав.
Ні, ну, який це Ярослав? Хто це такий?
Ярослава.
Ярослава? Клас! Як приємно, що людей можна надихати. От я, чесно кажучи, колись думав, коли був малий, хотілося дуже надихати і продавати свої ідеї. Оце в мене було моє бажання дитинства. Ой, наш соус голландез, красавчик, який гарний соус. Так, трішки. Тобто ми його майже заварили, ви зрозуміли. Ось так, легко, просто. Голландський соус. Ну, якщо казати красиво, то буде соус голландез. Так, Дмитре, дивись, красиво. Зараз ми залишаємо його. Ні, треба ще вимішати його. Почекай. Піднімемо трошки температуру.
Сергій Пахуча каже, ви як завжди супер.
Ой, Сергію, дякую тобі. Дякую, а ми продовжуємо. Ми ж готуємо не просто так. Ми чекаємо, що доки зберуться всі наші глядачі, яким дякуємо вам, що за минулу програму продивилися більше, ніж там 2000 людей. Це так приємно. Я надіюсь, що кожен з вас хоч кинув на тих тварин, для яких ми збирали минулого разу. А цього разу ми разом з Тетяною Гончаровою, там це моя колега, телеведуча, відома дуже телеведуча, ведуча марафону національного, вона разом з компанією такою URSA, це зоозахисна організація, вони зараз збирають кошти для того, щоб вивозити тварин потерпілих з зони бойових дій. Тому що ви бачили, скільки прекрасних відео в Інстаграмі, в Фейсбуці, коли біля наших військових прибивають якісь тваринки, і вони їх підтримують, вони їх годують. Але розумієте, що годувати особливо нема чим, і цих тварин треба вивозити сюди до нас, щоб тут вони жили, їх вилікували, щоб вони були здоровими. А ще ця організація навесні, в березні, врятувала лева. Я пам'ятаю, думаю, що ви всі пам'ятаєте цю історію. І тепер цей лев живе за кордоном. Так.
Ульяна Зеленська пише ще.
Красиво дуже.
Давай, Олянка. Олянка, до речі, зараз в Парижі <clears throat> вступила в школу архітектурну, не архітектурну, а дизайнерську. І буде там вчитися. А потім повернеться в Україну і буде прославляти нам і робити класні дизайни, тому що українці реально дуже талановиті. <clears throat> Так, ми майже завершили робити цей соус голландський. Маємо скуштувати. Не кисло. Має бути кисліше. І має бути такий гостренький, тому що він же ж має нам дати оцю таку кислиночку в нашому бутерброді. Тому що, як ви розумієте, яйця Бенедикт, вони... Це такий соус, це такий бутерброд величезний, який красивий, з салатом його так подають на всіх фотографіях. Це така краса. Так, ще раз куштуємо і все. Отак. Соус голландез. Ні, ще трошки, я люблю просто кисліше. Так. Три жовтки, вершкове масло і все. Вуаля. Я додам, мабуть, трішки сюди вершкового масла, бо мені здається, що воно не катастрофічно класно загусло. А я люблю, хочу, щоб це в нас такий був реально соус. Так. Давайте, хлопці і дівчата, давайте. Ой, краса. Давай, давай, масличко наше тут. А ми дивимося, що з нашими булочками. Боже, я реально, я обожнюю хліб. Тому що хліб, який підсмажений отак до шкоринки, він має неймовірний аромат. А ми продовжимо. Я розказував вам про URSA. Зоозахисна організація, яка зараз збирає гроші для того, щоб вивести з зони бойових дій тварин потерпілих. Тому що купа тварин прибилися до наших військових, і вони потребують допомоги. А ми з вами допомагаємо людям, але давайте не будемо забувати про братів наших менших, про тварин, про собак, про там купа зоопарків, яких приватних, державних, яким треба допомога. І кожен з нас може, подивившись цю програму, скинути гроші на ту картку, яка буде вказана в посиланні під відео. Зайдіть, будь ласка, до мене в сторіс у Фейсбуці, в Інстаграмі, там вже є ці номери картків, на Монобанк або на Приватбанк. Кожна копійка важлива. Реально, якщо їм там потрібно 50 тисяч. Що таке 50 тисяч? Ну чесно, для українців, які скільки всього хорошого зробили, ой, соус голландез, скільки всього хорошого зробили, мені здається, що ми можемо все з вами, реально можемо. Так. Так, краса. Все, мені здається, це готово. Так, наше масло розтопило ще, але мені здається, що воно вже нам не потрібне, тому що воно само загусло. Так, Дмитре? Ще одне. Кисле, як я хотів. Кисленьке. Оцей соус, до речі, можна просто заварити і з хлібом отак їсти, їсти, їсти. Мені здається, що для кращої консистенції я б взяв ще мій блендер чарівний і трішки ним попрацював.
Все. Так, достатньо. Хоча можна було без блендера обійтись, але так вже буде. І коли у нас голландський соус готовий, наші гріночки, наша булочка чарівна вже має таку чарівну, дуже ароматну смачну шкориночку. Ми ще раз її дивимося. Ой. Так. Так, зменшимо вогонь. І так. І будемо робити що? Яйце пашот. Яйце пашот, це я вам скажу, це не дитяча школа. Це вже старша школа, тому що багато, багато людей мені писали: Діма, як зробити яйце пашот правильно. Я чесно вам кажу, я дуже багато разів його робив. І не завжди воно виходить, і чи вдається, хоча є декілька таких, можна сказати, скілів, тобто це навиків, навичок, які ви маєте знати, щоб у вас яйце пашот вдалося ідеально. Для цього потрібно, вода має кипіти. Далі, в мене є вінчик. Ось мій вінчик. Так. У нас є лимон або оцет. У мене є оцет мами моєї, оцет яблучний, але ми беремо лимон. Що потрібно? Вода, вінчик і лимон, ще раз повторю вам. Потім, коли зараз вода закипить, ми зробимо таку воронку нашим вінчиком, отак. Закрутимо його, щоб таке, знаєте, таке було, як на морі. Така торнадо. Ми маємо зробити таку вороночку, щоб так по центру була така маленька дирочка. І в цю дирочку покладемо яйце. Як покласти правильне яйце? Не вбивати просто в воду, а саме найкраще, просто найкраще. Отак. Вибиваємо його сюди. Так. І потім оце все одним махом сюди. Вода закипає. Ми додаємо сюди кислоти, тобто лимончик наш. Так. Ще лимончик візьмемо. Ще дуже люблю лимони. Реально лимони. Лимон якийсь запах літа. Такі ж гарні лимони, дуже красиві. Так. Ну, давайте будемо молитися, щоб у нас вдалося яйце пашот. Не солимо і не перчимо, тому що кажуть, що якщо посолити, яйце буде занадто туге. Нам занадто туге яйце не потрібно, тому що воно не так смачно. Воно має бути цілесеньке, але коли ми його так ножичком розрізаємо, з нього має жовточок витікти. Це ж просто супер, так? Що, Дім, готово? Ну, давай, ще раз спробуємо на кислоту. Ні, ну нормально, смачно. Ой, давай, Діма, готуємося. Загадуй бажання, якщо вдасться мене яйце пашот, це означає, що скоро перемога, а якщо не вдасться, все одно здається, о боже, ми наче в якомусь хімічному шоу. Диви. Так, готові, Дім? Боже, Господи, поможи.
Ай! Що, Дім, як вийшло? Блін, розтеклося, розтеклося, що з ним робить? Ай, ні-ні-ні, ну будь ласочка, яєчко, ну що ж ти робиш? Що він з нами зробив, скажи? Ну нічого.
Та нормальне яйце.
Нормально, думаєш? Може ми його так притримаємо? А, я його трішки підформую зараз. 2 хвилини. 2 хвилини, Діма. 2 хвилини і готовий наш... А, яка смакота. Соус голландез. Або просто голландський соус. Смакота. Це реально дуже смачно. Але яйце у нас сьогодні буде таке, як для Карла III, Чарльза III, але я думаю, він заслуговує найкраще. Що, Діма, ще одне яйце зробимо? Ні, ну ми ж маємо реабілітуватись перед ним. Мені якось незручно перед королем Великобританії, співдружності всієї, що ми йому не могли зробити нормальне яйце пашот. Ну, але ви знаєте, що кажуть? Щоб вдалося класне яйце пашот, треба просто витратити на нього декілька разів. Тобто взяли, от робите собі цілу годину яйце пашот, робите, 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 робите. Так, у нас вже йде до декорування. Беремо таку смачнющу булочку. Так. Беремо крем-сир. Так, Дмитре, що у нас з нашим, скажи, яйцем пашот? Ну, що думаєш, Дім? Він нам пробачить це? Так, давай зараз візьмемо сюди, викладемо його. І, мабуть, зробимо ще одне.
Яна питає, на що збираєте кошти?
Сьогодні ми збираємо кошти для зоозахисної організації, яка називається URSA, або просто англійською URSA. Це організація, яка займається тваринами, безпритульними, яким потрібна допомога, яких зараз, а в цей час ми збираємо 50 тисяч гривень на те, щоб тих тварин, які прибилися до наших Збройних сил України, вивести на деокуповану територію, тобто до нас ближче. Тим часом я роблю ще одне яйце пашот, ну може вдасться, Господи Боже, поможе. Може підсолити реально воду. Щоб було таке тугіше, але... Так. Так. Або дуже широка каструля. Ще. Поганому танцору, як кажуть, мішає каструля. Так. Так, Дмитро, що там? Давай, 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 зберись, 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 хлопче, зберись, давай, ти можеш. Ну нічого, поїхали. І вони зараз збирають кошти на те, щоб вивезти цих тварин. Посилання на картки є у мене в профілі. Ми ще, коли будемо поширювати зараз це відео, ми обов'язково...
Крем-сир, ви подивіться. Ням-ням-ням-ням-ням. Так. Зробили? Так. Беремо салат. До речі, футболка Drama School. Це Асоль. Студія Асоль, яка розпочала свою роботу з початком нового навчального сезону. Я беру салат айсберг. Дуже люблю його, реально. Це мій улюблений салат. Так. Ми кладемо його ось так. Так. Прекрасно.
Яйця сьогодні не слухняні.
Ох, ці яйця. Це просто Леся Левицька правда, тому що ми їх готуємо для Чарльза III.
Леся Левицька написала.
Я думаю, що він був неслухняним сином.
Що якось ще не зрозуміло, може вже ще й не Карло.
Що-що-що? Так. Що тут наше яйце для Карла III? Тобто я нагадую, що ми сьогодні збираємо гроші для URSA. Яйце пашот у нас вдалося хоч якесь. Так. Ну, подивимося, Діма. Так, що там у нас?
Уксус додали у водичку, питає.
Звичайно, кислота, був лимон.
Це обов'язково для.
Зараз соус голландез.
Сергій написав, що те, що ви готуєте, завжди смачно, головне, що від душі.
Так. Покриваємо соусом голландез. Секундочку, люденьки, у нас же ще одне яйце пашот, щоб тільки не переварилося. 2 хвилинки, я нагадую, яйце пашот готується 2 хвилинки. Трошки переварили. Ну нічого. Дивимося. Має, як ми нажимаємо так ножем. Дімка, дивись! Все, ну реально, реально! Реально все готово, це круто. Так, дивимося далі на наші три булочки. Ми маємо зараз ще для Чарльза III зробити швидесенько його улюблену ранкову страву. Це підсмажений бекон. Коли Чарльз був маленький, йому його мама, царство небесний, готувала таке зранку. Десь прочитав в якійсь газеті. Ну, чи можна довіряти жовтій пресі? Не знаю, але ось подивіться, перший подарунок для Чарльза III вже готовий. Це що ми дивимося? Що ми дивимося, Дімочка? Це темна булочка, така з різним насінням є лосось слабосолений, є яйце пашот і є соус голландез. Дімка, ну що, будемо куштувати? Швиденько, поки у нас готується наступний подаруночок для Карла III, для Чарльза III. До речі, чому ми називаємо і Карл, і Чарльз? Тому що в транслітерації за англійських королів, за старою традицією, яку ще, мабуть, ще Російської імперії, всі імена переводяться на грецькі, тобто такі, які знайомі нам, наприклад, Карл, Чарльз, Карл, ну зрозуміли. І тому можна, я думаю, що нам можна говорити вже просто Чарльз III, так, і я їм. Це яйця Бенедикт.
Смакота. Темна булочка. Далі. Поїхали. У нас є булочка для Чарльза. Ми беремо її, намажемо трошки гірчицею легенькою. Так, одну. Другу. Так. Кладемо сюди бекон. Вуаля. Ще один бекон. Вуаля. Так. Ай. Кладемо зверху яйце пашот. Да подивимося, чи воно протіче, тому що яйце пашот по формі не дивіться. Зараз не дивимося. Ще будемо робити майстер-клас, як зробити яйце пашот, але, Дім, дивись. Ха-ха! Вийшло? Вдалося, Дімчик? І зверху голландським соусом. Подаруночки! Подаруночки. Так, салат беремо, Діма, салат без салата ніяк. Тому що має бути клітковина. Чарльз III дорослий мужчина. Йому треба слідкувати за своїм здоров'ям. Нам теж. Так. Отже. Я подивлюсь, що це було естетично. Так. Отже. В світі з'явився новий король. Це Чарльз III. Ми від всієї дружньої української родини дякуємо вам за підтримку, за те, що ви завжди були з нами, за те, що ви публічно казали, що вам не подобається Путін і ви проти нього. Я хочу вам сказати, ці яйця Бенедикт для вас. Сил вам, Чарльзе III, витримки, щоб вас завжди спіткала прекрасна доля. Обирайте тих, кого любите, ми знаємо про кого ви. Тому підтримуйте Україну, підтримуйте нас всіх, Збройні Сили України, переселенців, давайте їм роботу, допоможіть їм там вижити нормально, щоб їм було комфортно. А я в програмі «Дімка жарить, Дімка парить» робив для вас ці чарівні яйця Бенедикт з соусом Голландез. Це все вигадали французи, а ми знаємо, як англійці люблять французів, правда? Тому дуже смачно, але вибачте, я вам не зможу це передати, тому нова пошта так швидко не їздить. А я разом з моїм оператором Дмитром Масківським це скуштуємо. Я нагадую ще раз. Яйця Бенедикт для Чарльза III. На мені футболка Асоль. Drama School. Це означає, що сезон роботи в Асоль розпочався. Працює щодня денний табір за формою роботи садочка. Веселий садочок, де дітки і танцюють, і грають, і співають, і малюють, і займаються логікою, і весела школа. Асоль – це просто рай для вашої дитини. Не втрачайте часу. Дитинку з самого ранку завели в Асоль, а самі займаєтеся цими справами. Далі.
URSA збирає гроші на тварин для собак, для котів, для всіх, в кого є хвіст, щоб допомогти їх вивезти з окупованих територій. Тому що вони прибиваються до наших хлопців з армії, з Збройних сил України, і їх треба кормити, їх треба лікувати, їх треба вакцинувати. Тому кожна ваша копійка важлива, кожна ваша гривня важлива, сотні гривень, тисячі гривень важливо, потрібно 50 тисяч гривень. Зараз в посиланні під цим відео будуть всі номери карток і Монобанку, і Приват. І на фінал книжка, яку написала моя теща, Тамара Андрієнко, її можна придбати, віршики перлинки. Ми зараз робимо прогноз на наступний тиждень, Дім. Сторінка?
11.
Вже була, ні? 11. <gasps> Колискова. Спить давно вже їжачок, похилившись на бочок. Песик спить, корівка спить, он і кицька муркотить. Спати всі дітей вкладають, колискової співають, сіло сонечко за гаєм, спати скоро ми лягаєм, чистим зубки, миймо ніжки і мерщій усі у ліжко. Що це означає? Бережіть тих, кого любите. Ви знаєте, коли приходить усвідомлення, що навколо тебе прекрасні люди, яких ти любиш, яких ти цінуєш, просто треба жити, радіти. І навіть якщо ви не можете їх обійняти, або вони далеко, от подумки обійміть їх в своєму серці і відчуйте, що вони реально поруч. Дякуємо Богу, і що є такий, знаєте, відеозв'язок, що можна з ними зустрітися. Просто згадайте тих, кого любите, бережіть їх, цінуйте, поважайте. І цю книжку від Тамари Андрієнко можна придбати, пишіть мені в Директ. Тому ще раз всіх запрошую готувати яйця Бенедикт. Нехай таки буде челендж, подарунок для Чарльза Третього. Смакуйте! З вами був Дімка Жарить, Дімка Парить. Чекаю від всіх вас грошей для URSA, які допомагають вивезти наших тварин з окупованих територій або там, де ведуться бойові дії. Підтримуйте тих, кого любите, не будьте байдужими. І ще раз нагадую про те, що ми прочитали віршик з книжки Тамари Андрієнко, про наступний тиждень. Бережіть тих, кого любите. Дякую, з вами був я, Дмитро Костильов, Дмитро Васьківський оператор. Яйця Бенедикт для Чарльза Третього. Гарного всім дня!